Доброго ранку, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Дітки, подивіться, як гарно і красиво в нашій залі. Давайте відгадаємо, хто ця гостя, як так гарно все прикрасила. Послухайте загадку. Коли вона загляне в сад, нальється соком виноград. І різні яблука ранет, солодкі стануть, наче мед. Коли огляне всі баштани, надмуться гордо кавуни. І запишається в хустках товста капуста на грядках. Як помандрує в, в гаях з чарівним пензликом в руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті. Здогадалися, хто це, малята? Так, це наша красуня осінь. А яка ж вона ж наша осінь? Запрошую усіх у відеогру, яка називається «Яка осінь?».
Яка осінь? Яка ж осінь? Золота, дощова, туманна, сонячна, жовтолиста, різнокольорова, врожайна, журавлина, грибна, мокра, мрійлива та тепла.
Ось така наша осінь. Золота, дощова, жовтолиста, різнокольорова, журавлина, грибна, мокра, мрійлива та тепла, а ще вітамінна і урожайна. Ось і загадки, загадки від нашої пані осені. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Хто це, малята? Здогадалися? Так, це морква. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась. А хто буде роздягати, буде сльози проливати. Хто це, малята? Так, це цибуля.
Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, малята, це буряк. Сто хустин собі нашила, кожушок вдягти забула. Хто це, дітки? Так, це капуста. Мене солять, маринують та на зиму консервують. Здогадалися ж, дружок, хто я? Мабуть, огірок. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Це яблуко. Чи жовта, чи синя, соковита господиня. Чи сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скоштувати рад. Соковитий виноград. Молодці малята, відгадали усі загадки осені. Недаремно осінь називають господинею, щедрою порою. Усіх вона дивує своїми щедротами. Господині осені поети і композитори присвячували багато пісень. Ось і сьогодні ми з вами послухаємо і вивчимо пісеньку нову, яка називається «Урожайна». Давайте послухаємо і подивимось.
Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так ти збирай і на зиму запасай.
Сподобалась вам, малята, пісня? Так, вона ритмічна, хороводна, танцювальна. Давайте з вами вивчимо перший куплет пісні. А ще, малята, зверніть увагу, що в пісні немає приспіву, є повторення. Послухайте, будь ласка. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Повторили. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Мелодія змінюється. Гей, збирай урожай і на зиму запасай.
Так, заспівали. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай. І ось повторення. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Добре, заспівали весь куплет. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Добре, малята, давайте повторимо, які осінні подарунки люди збирають на городі. Моркву, капусту, буряки, цибулю. Так, це овочі. Які осінні подарунки люди збирають у саду? Яблука, груші, виноград, сливи. Як їх можна назвати одним словом? Так, це фрукти. Чим багаті овочі і фрукти? Скажіть, будь ласка. Так, вітамінами. А для чого люди збирають урожай овочів і фруктів? Вони роблять запаси на зиму. Щедра осінь принесла із собою великий кошик із своїм врожаєм і просить нас допомогти їй посортувати у два кошики. Один для фруктів, другий для овочів. Давайте подивимося і пограємо в гру, яка називається «Що зайве?».
Що зайве? Здогадалися? Так, це малина, бо це ягода. Що зайве? Будьте уважні. Так, апельсин, бо це фрукт. Що зайве? Так, кавун, тому що це ягода. Що зайве? Хто уважний? Капуста, бо це овоч. Що зайве? Здогадалися? Слива, бо це фрукт. Що зайве? Так, баклажан, тому що це овоч. Що зайве? Будьте уважні. Диня – це ягода. Що зайве?
Так, яблуко, тому що це фрукт. Що зайве? Здогадалися? Цибуля, тому що це овоч. Молодці, малята!
Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні безгомінні ходить осінь по землі. І від краю і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Малята, на цьому наше заняття закінчується, а осінь запрошує вас на руханку. Осінь казкова. До побачення!
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала. Падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла. Ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла. Ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.